Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді набір інструментів сорок п'ять в одному Jakemy J M вісімдесят один тридцять дев'ять. Ось такі коробочці він заїжджає до нас на склад. Замовити даний набір ви можете також за промокодом, який бачите на екрані. І зараз детальніше подивимося, що в коробочці. Ось такий дуже красивий кейс. Він знаходився в захисній плівці, але я вже її зняла для того, щоб не займати ваш час. Так, зараз будемо відкривати. Так, ось така кнопочка. Тут намальовано закрито, відкритий ключик. Переходимо, де відкрити. Так, і дивимось. Так, бачимо, в наборчику йдуть дві ось таких викрутки. Так, ось така лопатка. Так, ось така ще лопатка. Тут такий маленький ще кейс. В ньому ж також ідуть так, ось такі ще біти дві на магнітику. Так, інша сторона. Так, тут бачимо подовжувач. Ось такий пінцет. Так, це в нас йде такий ножик.
Сама викрутка прорезинова, дуже зручна. Так, і ось така біта вже є. На магнітику тримається ідеально, не вилітає, не хитається. Так, тут у нас ще ось такий ключик для телефонів, планшетів. Так, ось такий ще інструмент. А тут у нас ще є біти. Так, знімаємо ось тут такий запобіжник, нажимаємо, і вони так стають, що їх дуже зручно виймати. Ложимо назад, закриваємо запобіжник, щоб вони в будь-який момент собі не вирішили піднятися. Оп, і закриваємо. Цей набір підійде ідеально для ремонтів телефонів, планшетів, різної дрібної побутової техніки. Замовити ви можете у нас його на сайті. Посилання нижче в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.